І зі слів власника, в момент зарядки щось тріснуло. Світлодіод у нас світиться червоним, але струм не бере. П'ятий 3,5. Тобто з акумуляторами проблем нібито як немає. Так, нічого горілого, тріснутого, луснутого немає. І як ви бачите, я подав на зарядні виводи і струм бере. Давайте відложимо акумулятор і розберемо зарядний пристрій. Можливо, тут проблемка. У нас дирка в операційному підсилювачі LM358. Будемо міняти мікросхему. Відпаюємо, ставимо нову мікросхему і, звісно ж, припаюємо її. Вставляємо акумулятор в зарядний пристрій. Як ви бачите, зарядне у нас почало споживати 65 Вт, що свідчить про те, що батарея заряджається.